Вас вітають здобувачі освіти Тернівського професійного гірничого ліцею Арсенюк Давид, Горбань Станіслав, Малишев Богдан. Під керівництвом викладача Орлової Зої Володимирівни виконали електрифікований стенд автоматизоване керування стрічковим конвеєром.
Вугілля – це стратегічна сировина, запасів якої потенційно достатньо для забезпечення енергетичної безпеки країни.
Сучасне нарощення видобутку вугілля в нашій країні нерозривно пов'язані з подальшим технічним переозброєнням вугільної промисловості, впровадженням сучасних засобів механізації всіх виробничих процесів, вдосконаленням технології та організації робіт.
Впровадження в підземних умовах шахти електроустаткування нового покоління викликає підвищення вимог до рівня підготовки підземних електрослюсарів, що виконують монтаж та технічне обслуговування електрообладнання.
На уроках гірничої електротехніки та рудникової автоматики ми вивчаємо призначення, устрій роботи схем при вмиканні струмоприймачів, захист, налаштування та перевірки підземного електрообладнання.
На виробничому навчанні виконуємо монтаж, технічне обслуговування, ремонт електроустаткування. Якщо добре знаєш устаткування, роботу виконуєш якісно та швидко.
Пускач вибухобезпечний зі іскробезпечними колами дистанційного керування типу ПВІ-125БТ вивчаємо на уроках гірничої електротехніки, апаратуру автоматизованого керування конвеєрами типу АУК-1М вивчаємо на уроках рудникової автоматики.
Для вивчення теоретичного матеріалу ми зробили презентацію, на якій розглянули призначення, устрій, роботу схеми при вмиканні захисті електродвигуна пускачем типу ПВІ-125БТ та зробили анімацію, як проходить струм.
Потім вирішили зробити електрифікований стенд. Виконали розрахунки струмів, напруги, обладнання з урахуванням техніки безпеки.
Придбали світодіоди, тумблери, проводи, матеріал для пайки, трансформатор 220 на 24 вольти. Роздрукували принципову схему на пластику пускача ПВІ-125БТ, а макет стрічкового конвейера у нас вже був, але ми його допрацювали.
Так як ми навчаємося ще й по професії машиніст підземних установок, то потрібно мати навички керування підземним обладнанням за допомогою апаратури автоматизації. Вмикаємо роз'єднувач, подаємо два попереджувальних сигнали. Вмикаємо пуск.
Спрацьовує БДУ в колі проміжного реле. Спрацьовує контакторне реле К1-1, замикає свій контакт, спрацьовує двигун. Як підземний електрослюсар я можу виконати перевірку блоків, наприклад, блок максимального захисту типу ПМЗ. На блоці ПМЗ тумблер ставимо в положення перевірка, вмикаємо роз'єднувач, натискаємо пуск. Лампочка H1 знаходиться червоним світофільтром, який сигналізує про справність блока. Вимикаємо роз'єднувач. Тумблер ставимо в положення робота. Вмикаємо роз'єднувач. Натискаємо кнопку «Взвод» і повертаємо контакти в ісходне положення.
Можемо спостерігати, які захисти виконує апаратура АУК-1М, наприклад, датчик швидкості типу УПДС, датчик контролю сходу стрічки, кабель тросовий вимикач.
При виконанні реальної дипломної роботи ми навчились виконувати розрахунки, дуже добре вивчили теоретичний матеріал по пускачу типу ПВІ-125БТ та апаратурі керування конвеєрами АУК-1М.
Навчились виконувати монтаж схеми, пайку напівпровідникових елементів, дотримуючись вимог техніки безпеки.
При виконанні реальної дипломної роботи ми звертались до керівника Зої Володимирівни Орлової, яка надавала нам консультацію для вирішення проблеми.
На прикладі нашої реальної роботи ми показали практичне застосування набутих знань від теорії до практики, гармонійно поєднуючи академічні знання з практичними, дотримуючи їх відповідний баланс на кожному етапі.
Сподіваємось, що наш електрифікований стенд автоматичне керування стрічковим конвеєром допоможе при вивченні рудникового обладнання на уроках гірничої електротехніки, рудникової автоматики, виробничому навчанні.
Засняв та змонтував Малишев Богдан. Дякую за увагу.